Його до вас дуже тягне, його не вистачає просто йому вас фізично, вашого тепла, ваших обіймів, ласки вашої. От просто в такому підвішеному стані. Так, дуже-дуже не вистачає вас фізично йому. Просто у нього така дуже сильна тяга до вас. Він готовий от просто на будь-яку хитрість, аби тільки розтопити серце своєї снігової королеви. Можливо, ви посварилися, можливо, розійшлись, можливо, якісь там недомовки, щось таке між вами було, якась чорна кішка пробігла. І він тепер готовий на будь-яку хитрість, щоб вас повернути. Ось так, він надіється дуже, сподівається на шанс, що ви дасте йому ще один шанс, що він ще зможе відчути ці приємні такі емоції від вас, почуття, бо він весь час вас згадує.